Ні, Валерко, і не вмовляй. Не потрібна мені твоя сестра паралізована в домі. Як їй добре було, то до нас носа не показувала, а як злягла, то допоможіть? Ні, ні, категорично відповіла чоловікові Лариса. Ну, Лорік, вона одна в мене лишилася, з 10 років мене ростила. І що мені тепер? На вулиці її покинути? Переконував дружину Валера. Лариса розлютилася. Ти не забувай, у чийому домі ми живемо. У моєму, який мені подарували батьки, а ви свій продали і Іринці половину грошей віддали, аби вона квартиру собі купила. А де те житло? Правильно, продала вона його, а всі гроші спустила на лікарів, зроду тільки для себе коханої старалася, а як припекло, так одразу заберіть до себе. І тут Валера теж перейшов на підвищені тони. Так уже й нічого. А хто весілля наше оплатив? А хто тобі речі з сумками з міста возив? А халупу цю, яку твої батьки подарували, на чиї гроші ми відремонтували? Невдячна ти, промовив і нервово заходив по кімнаті. У домі повисла тиша, але ненадовго. Лариса вже спокійно наводила свої аргументи, мовляв, вона лежача, а він же постійно на роботі, хто буде за нею доглядати, брудні пелюшки, дорогі памперси, нагодувати, напоїти, а де грошей взяти? Валера лиш махнув рукою. Вирішуй, Ларисо, сама. Відмовиш, я теж піду з дому. Орендуватиму житло і за Іриною доглядатиму, а ти живи, як хочеш, і на розлучення можеш сама подати. Та й пішов геть. Лариса задумалася. Красою і поступливим характером вона не могла похизуватися, щоб за Валерку вийти, стільки інтриг вона провернула. Не моргнувши оком, у подруги при надії забрала. А Валерку переконала, що це не його син, а від приїжджого хлопця. Тепер він у бік Гальки і не дивиться, а така любов була. І не працює Лариса, неохота їй гнути спину за кілька тисяч гривень. А Валера в неї завжди гроші хороші приносить, а раптом і справді піде. Вона кинулась слідом за чоловіком і обійняла його за плечі. Ну, вибачте мене недалеку, я розгубилася, адже ніколи лежачих не доглядала. Вези сестру, може, полегшає і їй серед рідних.
Він повернувся і зі сльозами на очах поцілував дружину. Я знав, Лорочко, знав, ти в мене найкраща у світі. Завтра ж і виїжджаю по сестру, а ти поки місце їй прибери, щоб зручно було. Через день до будинку під'їхало спеціальне авто, і з нього на ношах винесли Ірину. Лариса, як побачила, ахнула. Замість активної повненької жінки був ходющий скелет. Жалість мимоволі кольнула її серце. Але ненадовго. Якщо попервах Лариса, переборюючи емоції, доглядала за Іриною, то вже за тиждень збунтувалась. Не можу я так більше. То їй води подавай через кожні 5 хвилин, годувати починаю, все назад, а мені це все пери. Я навіть до подруг сходити не можу, сиджу як прив'язана. Ну, потерпи ще трохи, заспокоював її чоловік. Скоро новий курс лікування починається, може, легше буде. Зрештою, Лариса махнула на все рукою. Поки Валера був на роботі, вона залишала Ірину одну. Тільки спробуй своєму братові поскаржитися, у притулок відправлю, погрожувала хворій жінці. Та покірно опускала очі й мовчала. Не хотіла бути причиною сварок між подружжям. А восени відправили Валеру по роботі на тиждень в інше місто. Жінки залишилися одні. Воду я тобі на тумбочці поставлю. Захочеш – дістанеш. Менше під себе ходи, а то так і будеш мокрою лежати. А я піду з подругами погуляю. Ірина почала тихо благати. Не йди, Ларисо, погано мені зовсім. А я віддячу тобі. Чим? Фиркнула Лариса. Памперсами? Хвора показала рукою на валізу і попросила відкрити її. Там за підкладкою скринька є, на чорний день відкладала. Лариса квапливо розпорола нерівний шов і відкрила скриньку. Нічого собі! Ось куди ти всі гроші витрачала. Який ланцюжок, які каблучки. Вона начепила все на себе, покружляла перед дзеркалом, побризкалася парфумами і видала. Ну все, я пішла. Таку красу треба обов'язково дівчатам показати. Хай заздрять. Не встигла хвора й слова промовити, як її перебив дзвінкий стукіт підборів, який швидко віддалявся. Лариса прийшла під ранок, на підпитку. Такого фурору вона не очікувала. Навіть хлопці молоді й красиві навперебій на танець запрошували. Ну, як ти? Вибач, що затрималася трохи, захихотіла вона і вмикнула світло, та й застигла. Ірина нерухомо лежала на підлозі, а поруч була розбита склянка.
Валерій не тямився від втрати. Лариса, відчуваючи свою вину, вдавано тужила, люди хрестилися й шепотіли. Ще така молода. Минуло 40 днів. Валерій, як завжди, повернувся з роботи. Лариса метушливо ставила на стіл вечерю, але він непорушно сидів. Ну, може, вже досить, Валерчику, всі ми там будемо, промовила дружина до чоловіка. Він підняв голову і глухо запитав: це правда? Лариса, відчувши недобре, прошепотіла: що правда? Що в ту ніч тебе не було вдома. Неправда? На моїх руках Ірина померла, почала запевняти. Не хочу тебе більше бачити. Ми розлучаємося, кинув чоловік і забрався геть. Валерій пішов до Галини й сина, а Лариса в місто подалася. Не дуже приємно, коли на тебе люди тикають пальцем, мов на посміховисько. Продала хату за безцінь і поїхала. Орендувала собі квартиру, насолоджувалась життям. А як гроші почали закінчуватися, вирішила прикраси Іринині в ломбард здати. Сама їх одягати не могла. Тіло одразу спухало, а вона ніяк не могла зрозуміти, чому. За це багатство їй заплатили пристойну суму. На радощах Лариса чимдуж побігла до бутика з одягом, аби купити собі сукню до вечірнього побачення. Коли переходила дорогу, з-за рогу раптово вилетіло авто і збило її. Жінку відкинуло на метрів 10. 3 місяці в реанімації, ще стільки ж у лікарні. Лариса дивом вижила, але у свої неповні 30 назавжди лишилася прикутою до ліжка.